Дидактична гра «Хитра лисичка». Лисичка потоваришувала з вовчиком. На вулиці зимно, холодно. Ось і вирішили вони піти на річку та наловити рибки. Наловили риби багато. Склали рибку до кошика. Але ж її потрібно поділити. А лисичка хотіла собі все забрати. Та вовчик це не дозволив. Почала лисичка ділити рибку. В одну купку собі склала, в іншу вовчику. А чи порівну? Погляньте, діти. Вовчик незадоволений. Ось тоді почала лисичка ділити рибку. Це собі. А скільки? Полічіть, діти. А це вовчику. Що можна сказати про кількість? У лисички 5, у вовчика одна. 5 більше, ніж одна. Знову почала ділити лисичка. Знову собі поклала рибки. Ну і вовчика не забула. Та чи порівну? У неї 4, у вовчика 2. Знову у лисички більше. І знову лисичка ділить рибку. Собі поклала і вовчику поклала. А по скільки одержалось? Полічили? Так, по 3 рибки. Що можна сказати тепер? Порівну.
Якщо три рибки у лисички і три у вовчика, їх порівну.